Вітаю вас! Я Алла Надточій, і сьогодні я покажу вам, як живе Підгайцівська громада. Пішли! Зараз ми поговоримо з активістами, волонтерами, бізнесменами та керівництвом громади. Вітаю вас, пане Леонід. Хочеться проговорити, як же ж саме в вашій громаді люди розпочали це двадцять четвертого лютого. Як от вони відреагували на це, як вони згуртувалися, згрупувалися, і що перше було от в вашій громаді від людей?
Згадується той період, двадцять четвертого лютого, це з самого ранку, вже в шостій годині ранку вже ми зібралися тут в сільськ-, приміщенні сільської ради. Ну, зрозуміли, що повномасштабне вторгнення, що почалася війна. Після взривів в місті Луцьку, де ми не всі так, хтось десь ближче, хтось далі, але всі це відчули, всі згадали. Фактично цілий день ніхто і не розходився.
У вас був велопробіг. Скажіть, як от він у вас відбувся, як він зорганізували ви його, чия це була ідея, і чи збирали ви кошти теж на З С У, на допомогу, чи, можливо, переселенцям? От яка у вас була ідея саме цього велопробігу?
Велопробіг в нашій громаді, це він проходить вже з початку об'єднання територіальних громад в такому складі, як є вже вдруге. Започаткувався він минулого року за таким бажанням, скажімо, більш патріотичного духу, більш виховання, об'єднання громади. До Дня прапора він був організований, і звідки виникла думка? Якось воно, напевно, була потреба в тому всьому, було, щоб об'єднати людей в одне єдине ціле. Минулий рік то відносно була невелика кількість, там доєдналася людей, це в межах о, там шістдесяти-сімдесяти людей. Цей рік це ми відчули, це доєднались дітки, доєдналися покоління різне, і молодші, і старшого віку люди, і ми зрозуміли, наскільки це, ну, така національна, патріотична ідея виховання того всього. Наскільки приємно враження отримуєш. Ми, я з дочкою, ми проїхали всю відстань від початку до кінця, і коли вже в кінці ніби втомлені, бо це було понад п'ятдесят кілометрів, я задав, а ти будеш наступного року? Да, з таким задоволенням, з такими великими очима. І скажімо.
Ви їхали по вашій громаді, по населених пунктах, так? Тобто десь була дорога, десь бездоріжжя, паралельно якби дізнавалися, де потрібно <laughs> ремонтувати дороги, мабуть, інспектували для себе.
Так, ми планували, так, завчасно маршрут планували, планували, щоб об'єднало всі села нашої громади, щоб було так і комфортно, і, скажімо, і заодно й побачити, де треба що робити, дороги, які ремонтувати, це не без цього, але там, де ми робили зупинки, дуже були люди привітні, задоволені, і ще з символом України, з прапором ми всю подорож, так, і, ну, як би, повірте, це при можливості ми думаємо, що ця традиція, яка вже заснувалася, вона буде, ну, жити довго.
Такі фан-зони свого роду, так?
І з кожним роком ми розуміємо, як треба його більш розширити, як організувати, як залучити в першу чергу молодь, тому що це молодь, наше майбутнє, і ми хочемо, щоб вони дійсно несли прапор України на протязі свого життя. Заходи в нас проходять кожного року, ну, і їх, ну, насиченість. Це і волейбол от не так давно і грали, і, і футболи в нас грають. Ну, ми стараємося, війна, але життя не зупинилося, і ми розуміємо.
Запит є, так?
І при тому так, і неодноразово збиралися кошти на З С У при проведенні. Де тільки, ну, є можливо, стараємося, ну, допомагати дійсно нашим воїнам, тому що в нашої громади їх дуже багато.
Такого як єдиного координаційного центру якогось волонтерства в громаді немає, не існує, але люди в нас в селі, в нас, верніше, в громаді двадцять сіл, і в кожному селі люди щось то печуть, то в'яжуть, то збирають кошти.
Цю громаду.
Нас дуже якісні дівчата збиралися в Воротневі, з гір вишили плитоноски на бронежилети. Нас дуже багато варили їсти і на передову, і тут так само внутрішнім переміщеним особам. Тобто в кожному селі люди чимось займаються. Так само і збирали кошти, дуже, дуже організовано збиралися релігійні громади. Так само, як православні Київського патріархату, так само і протестантські церкви. Навіть в моєму рідному селі, де я проживаю, в Лищі, між собою церкви зібралися, дуже ярмарок потужний зробили, збирали кошти на передову. Так само спочатку дуже було сутужно з придбанням автомобілів, навіть ми з заступником двоє скинулися з своєї, своїх грошей, особистих зарплати скинулися, там декілька місяців купили автомобіль, передали на передову. І так само в кожному селі люди збирають, люди, бо з кожного села ж є якісь призовники, є хлопці, які дійсно там відстоюють, дійсно на передовій воюють. В кожному селі люди чи можуть, їм допомагають і коштами, і продуктами, і одягом, та й зрештою і молитвою.
Вітаю вас! Ми раді бачити таких волонтерів і хочемо сьогодні розказати, що в Підгайцівській громаді є люди, які теж наближають перемогу, бо ми знаємо, що сьогодні кожен стає волонтером, але все ж таки ваша робота пов'язана з автомобілями, автомобілі для військових. Це дуже важливо через те, що їх треба перефарбувати, я так розумію, що інколи і відремонтувати. Хочу запитати, коли у вас виникла ця ідея, коли ви розпочали це робити? Це розпочали.
Я зайшов в магазин запчастини і там почув від свого колеги з Підгаєць, що він фарбує машини для, для військових. Ну, я думаю, тут я ж теж фарбую. Отак в мене така мислішка якби виникла. Я подав в Фейсбук оголошення, і люди почали їхати.
Ага, то люди їдуть, просто вам привозять. А де ви черпаєте все ж таки фінансово?
Волонтер.
Це ж треба ресурс на ці всі речі.
Ну, я вам скажу, для початку, в мене товариш, я Сергій Недбайло.
Угу.
По Фейсбуку і товариш, там з Автоєвросили колишній товариш, то він закинув там, ну, якби
Клич такий.
клич, щоб скинулися трошки люди фінансово на допомогу. То десять тисяч гривень скинули, і військовим З С У повністю безкоштовно фарбував. Волонтери, які приїжджали фарбувати машини, то на краску давали фінанси. І якось так перебивався туди-сюди. Заробітку ніякого, самі розумієте, але хватало.
Але ви робите все для того, щоб була, як то кажуть, свою роботу вкладайте на місці.
Звичайно, звичайно.
А скільки вже вам вдалося от пофарбувати і передати на передову?
Більше сорока автомобілів, джипів, бусів, один автобус еталон і ще й газона спів пофарбувати. Всі банки використані, трьохлітрові банки, літрові банки.
А скільки часу у вас займає фарбування саме?
Дві-три години. Якщо, якщо погода хороша, машина суха, дві-три години машина їде, навіть бус.
Тобто вони фактично що?
Максимальний, максі, максі база бус, три години і виїжджає.
Тобто фактично транзитом, так? Вони проїжджають і...
Та транзитом з Польщі їдуть, на Харків тако заїжджають волонтери. О, з фонда Притули машину фарбував, джипа, заїжджали. Дві години людина, люди почекали, поїхали.
Щиро дякуємо.
Щасливо вам.
Мирного неба, спокійного, все.
Давайте, щасливо.
Щасливенько. Побачення. Цікавий факт. Першого іграшкового пса Патрона створила компанія «Тигрес», яка розташована в Підгайцівській громаді. Ходімо, поговоримо про це. Пані Олено, ми зараз знаходимося на території, де ви творите шедеври. Шедеври, які ми потім Гордиться і держава, і разом з тим все ж таки граються діти. Розкажіть, будь ласка, як от приходять вам такі ідеї, адже ми бачимо цікаві, так, якби персонажі вже з життя, які сьогодні набули іншого зовсім значення, не просто пес, не просто гусак, чи не просто якби тут такий патріотичний заєць. От як вам це все приходить? От, і чому воно саме от вас створюється?
На даний час трішечки важкувато створювати саме іграшку, тому що взагалі іграшка – це позитивний персонаж, він повинен дарувати радість діткам, він повинен лікувати психологічно. Зараз, в наш воєнний час, саму е, моду диктує саме війна. Е, якщо е, є герой е, патрончик, тобто е, гріх було його не виконати саме в такому виконанні, щоб він дарував позитив, е, гарний настрій і, напевно, все ж таки якусь таку забрав тривогу, тобто надію на перемогу, яка сто процентів відбудеться. Так само дизайнери створювали
Гусака.
гусака. От, він теж позитивний, він добрий, в ньому немає ніякої агресії. Він говорить нам про те, що наша українська армія нас береже, нас е, визволяє. От, і дітки теж граються тими іграшками. Так само, наприклад, котик. Це бойовий котик. От, теж дизайнер створив його на позитиві, на гарному настрої, на українському такому куражі нашому до перемоги. Він теж несе в собі позитив. Ну, соответственно, точно так само і зайчик <laughs> по рожевій шляпці ви побачите, да, хто це приблизно, ну, такий гарний, позитивний є е, герой.
Кіт співає.
Ну, і символіка наша українська рідна символіка, подушки, різноманітні е, робимо брелочки, які е, підтримують нашу Україну. Іграшка повинна дарувати гарний настрій і лікувати. Тому що дітки, вони найуразливіші зараз в такій ситуації. Взагалі важкувато створювати, але ми на позитиві, тому що ми будемо, перемога за нами.
Як ваш бізнес пережив перші місяці війни і як ви відновилися?
Ми е, вірили, що все буде добре, і, зокрема, нас підтримали наші е, іноземні партнери. Безпосередньо з Естонії партнер зателефонував і сказав, що він готовий робити замовлення і навіть відмовиться від е, постачальника з Італії. Е, також велике замовлення нам зробили і е, іспанці, е, а також і було замовлення з Румунії. Тому ми почали працювати і розуміли, що іграшки будуть потрібні і виробництво не буде зупинятися. Безпосередньо ми не скоротили жодного робочого місця і зараз бачимо, що Частина людей все-таки перемістилася на Західну Україну, і іграшки активно купують і на Заході. Також компанія «Тигрес» займається експортом. Ми експортуємо товари для діток, безпосередньо пляшечки, пустушечки, сос-, сосочки, і це теж дуже важливо, тому що ці товари зараз є вкрай необхідні.
Ви нам виставили дуже гарні якби, експонати ваших іграшок. Ми хочемо, щоб ви нам трошки розказали про пса Патрона, а також про таку патріотичну гарну ігра-, іграшку-подушечку, так, якби, е, скільки їй часу, от, вона, мабуть, має свою історію, і от як вона зараз живе.
Ну, насправді, м'яка іграшка відіграє в житті людини дуже-дуже важливу роль. Безпосередньо м'яка іграшка дозволяє дитині адаптуватися до дорослого світу. І те, що відбувається зараз, дітям вкрай необхідно почувати себе в безпеці. І от безпосередньо м'яка іграшка, от, власне, собачка Патрон була створена для того, щоб дарувати дітям якусь певну е, безпеку, так? Бо дитинка розуміє, що е, обіймаючи її, навіть перебуваючи в укритті, е, вона захищена, захищена своїм таким м'яким плюшевим другом. Що стосується безпосередньо українського, то насправді мода на українське стала дуже популярна. І ми віримо, що наша нація сьогодні народжується по-новому. Так? Ми всі розуміємо, що насправді ми, українці, ми пишаємося тим, пишаємося тим, що ми є нескоренні. Ось ця подушечка, їй насправді багато-багато років, але от ми щороку її відшиваємо і продаємо, але в цьому році відчувається такий бум і попит. Безпосередньо купують її і в Україні, і купують для закордонних наших партнерів, і купують в якості сувеніра. Насправді ці кольори сьогодні – це не просто кольори, це символ незламності, і жовто-блакитний прапор нині знає весь світ.
Розкажіть, будь ласка, про самого пса Патрона, чи він буде в масовому виробництві, чи це на сьогоднішній день виключно замовлення на велику кількість?
Насправді це було замовлення від наших партнерів, і ці, ця іграшка була створена не для продажу, а для подарунку. Для подарунку безпосередньо дітям, які постраждали під час військових дій. І, можливо, ми, ми плануємо, можливо, і в майбутньому зробити більшу партію цих іграшок для того, щоб кожна дитина, яка відчуває потребу і хоче мати ось такого плюшевого друга, могла би собі мати його вдома. Не так давно в Києві був дуже знаний гість Ентоні Блінкен, і ось безпосередньо він отримав подарунок ось таку іграшку як символ незламності українського народу. Ми сподіваємося, що ця іграшка поїде в Америку і буде нагадувати нашим партнерам про те, що українці обов'язково переможуть. Безпосередньо цей джип створений з вторинної сировини, адже компанія «Тигрес» піклується не лише про розвиток дітей, але й про їхнє майбутнє. Ідея була створити таку іграшку, яка буде максимально нагадувати військову машину, так, і прикрасити її ось такими символами. Ну і, звісно, десять гривень від продажу кожного авто буде перераховано на потреби Збройних сил України.
Дуже-дуже так показово, що після е, невеличкого такого огляду в соціальних мережах діти, ну безпосередньо мій син, е, своїх двісті гривень, які він мав на власному заощадженні, витратив на придбання цієї іграшки. Тому що він вважає, що підтримувати З С У сьогодні повинен кожен, незалежно від того, скільки вам років. І я хочу сказати, що ми сьогодні не просто виготовляємо іграшки, ми виховуємо нове покоління, покоління українців, покоління, якими пишатимуться наші козаки. Ми запрошуємо всіх на екскурсію. Ми, як почнемо сезон екскурсії, ми б хотіли б, щоб ви просто прийшли, подивилися, які емоції в дітей викликає іграшка. Насправді, я завжди говорила, хоч це, це дуже важко проводити екскурсії, але хоча б одна в тиждень мені треба, щоб я сіла і сказала: Боже, ми всі тут недаремно працюємо. Це круто. Коли хлопчик вісім, дев'ять, десять років, він бере цього ведмедика, кажуть, які іграшки не потрібні, потрібні. Він обнімає його. І я завжди говорю, коли батьки приходять, кажу, не вибирайте дітям іграшок, нехай дитина вибере сама. Він буде, він буде берегти, він буде її, ну, якби, по, ну, по-своєму до неї ставитися.
Ви знаєте, вам, мабуть, ще один виток таких бізнесу можна зробити. Це кав'ярня чи якийсь такий е, західний куточок, де могли би попити каву, чаю і обняти іграшку. І дорослі, і діти.
Слухайте, класна ідея.
І це буде сама класна ідея.
Ви знаєте,
І, мабуть, у вас на території це було.
слухайте, у нас є класна ідея, я, я сподіваюся, що я матиму час, я її хочу реалізувати. У нас має бути на першому поверсі музей іграшки «Тигрес». От там можна буде поставити кавоматик собі такий і зробити.
Теж добре.
Слухайте, все. Ну добре, ви не даремно сьогодні прийшли.
Звичайно, даремно. Ми вам щиро дякуємо за вашу розмову, за те, що ви працюєте, що ви не зупинялися. І приємно сьогодні було чути, що закордонні ваші партнери вас не кинули в найважчі часи, а вас підтримали і надалі працюють з вами. Дякуємо, гарної вам праці надалі.
Я вам, я вам, я вам теж дуже дякую. Як ми кажемо всім українським батькам, зростайте разом з нами.
Ми підготували гуманітарну допомогу для сімей внутрішньо переміщених осіб, які живуть в громаді.
Пройдіть, ось ви можете побачити.
Так, ну йдемте, побачите, знімайте.
Дивіться, як влаштувалися.
Учать, вчаться у нас діти.
Один Гаррі Поттер у нас включається.
Да.
Зверху ще дитина займається, двоє тільки що поїхали до школи.
Студент де? В наших вузах Луцьких чи залишився там дистанційно вчиться?
Ні-ні-ні, він онлайн. Це також учениця, це восьмий клас.
Добрий день!
Знімайте чіточку мою. Чіточку Барсика. Так що нам это тут комфортно, хорошо нам тут.
Це у вас двоє дорослих, двоє дітей, так? Чи як вас?
Двоє дорослих і двоє дорослих дітей.
Ви вже працюєте, чи ви не влаштувалися? Чи не?
Е, Муж это працює.
Ну, я, ми підроба, підробляємо
Ви працюєте?
Да.
тут.
Знайшли, так собі?
Шлакоблок робить.
Да.
Так що трошки так. Надіємося додому скоро. Харків вже освободили.
А ви з Харкова, так?
Ні, ми з Краматорська.
Ага.
Ми ждемо. <laughs> Ще ждемо. Так що хочеться вже додому, але тут гарні умови, класно. Пішіть на кухню. У нас там картошка запікається. Так що можемо покормити.
Собі.
Эти у нас на, люди на втором этаже.
У нас бойлеры, машинки стиральные, микроволновку директор дал.
Душові кабінки там.
Вот четыре кабинки.
Картошечка запекается.
У нас тут все есть. Картошечки вот стоят, пожалуйста. Вот комната, здесь люди вот живут. Все условия с проветриванием совсем.
Ага, тут, тут.
Вот эта комната моя, так сказать. Вот посмотрите, вот мы так вот живем, можете посмотреть как. Ну, все как у людей, понимаете, столик, кроватки, шторочки. <laughs> Зато спасибо, приняли нас, такие условия хорошие, мы рады, довольны. Ну, а там дальше вон наши соседи.
А тут ви, да? З дітьми?
Це наші діти тут, п'ятеро. Ну, це ті, що, да, всі отам, отам <laughs> всі наші.
У вас п'ятеро дітей, да?
Одна студентка у нас вже на гуртожитку живе.
Ще одна студентка, ну там приміщення таке. Воно, звісно, не адаптоване ще, але вона не чує.
Угу. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Студентка повернулася на пару днів.
Це студентка.
Потім до гуртожитку поїде.
Ми так само завітали до вас з не з пустими руками. Ми привезли вам тут теплі одіяла, я думаю, що ви собі розберете. Це сніданки швидкі, трішки там так само ми привезли томатна паста. І тут, не пам'ятаю, що якийсь гуляш, мабуть, в банках. Я думаю, що ви дружно живете, то ви між собою розберетеся, щоб вам було тепліше, бо все ж таки холодніше якби стало, і хочеться, щоб вас <laughs> зігріти хоч трішки.
Наша громада така, як і всі. Скажу, що насчет об'єднання двадцять четвертого лютого ми зібрали всіх чоловіків, і старших, і молодших. Це було в будинку культури. Сформували зразу, значить, як там, самооборону, як вона там нас називалася. Того, що перші дні, я вам скажу, ніхто не знав, що робити, значить, але активність була дуже велика. Така, як, в принципі, і, і по всій Україні, особливо західної. Почали робити де блокпости, пісок, ну, робили там і, і постійно давали техніку і, і собі, і, значить, на ці, на Ровенське кільце, на Дубенське кільце постійно ми підвозили пісок. Ну, що могли, те робили. І видно було, я так думаю, що ці, як вони ті, шпигуни, чи як їх зараз називати, значить, вони як побачили, вони як побачили, що тут робиться в наших селах, то я думаю, в них охота відпала на нас, на, з Білорусі чи звідки сюди йти, того що настільки то був такий підйом.
Диверсанти.
І я знаю, що, значить, і наші жіночки там і їсти варили, ну та як кругом. Тобто Підгайці, то так, як і вся Україна, особливо Західна Україна.
На сьогоднішній день у нас сформовано два батальйони. От уже перші наші хлопці вже пішли, пішли воювати. От, мабуть, і другі підуть. Ми їх вдягнули, ми їх взули. Ну, зробили все, що треба. Ми їх, значить, харчування наладили в Лишті. Вони патрулюють, допомагають, значить, там і ловлять всяких тих, ну, скажімо, порушників. У нас так все, як, як і всіх. Ми, наша громада у нас згуртована. Звичайно, у нас є ті самі проблеми, що і всіх. Проблема перша те, що не йде фінансування. Ну, державі зрозуміло, що війна і коштів немає. От, є, звичайно, певне нарікання, тому особливо по цих, ну, скажімо, для, <clears throat> як називається, бомбоубіжища чи, чи сховища там на цьому, по школах. Справа в тому, що не кругом воно ж можна. І це. Але ми що могли, то ми зробили і робимо далі. Такі проблема в тому, що не йшли кошти. От я знаю, там по Липинах там, батьки там роблять зауваження. Ну, в чому наша вина? Справа в тому, що ми поробили, значить, договори позаключали, все як має бути. Ну, не було фінансування. Фінансування немає. Ну, я за що я, за що, за що його це? Розумієте чи ні? Люди, деякі люди цього не розуміють. Ну, скажімо так, що деякі люди спеціально цю ситуацію накручують. От. Ми, у нас є там, значить, один такий бухонко підприємець, він більш фінансово, значить, ну, має спроможність, то він на крупі зробив, по-моєму, де то, що ми зробили в цьому, ще одне є. Підгайця зробили. Чоловік вложив свої кошти, ну, звичайно, чекає, щоб заплатили, тому що, ну як, кошти треба, без коштів нічого не буде. Я кажу завжди, що якщо кошти є, то можна щось говорити. Якщо коштів нема, то можна просто поговорити, воно нічого не дає.
Особливо в сьогоднішній час, коли люди не знають.
Да, на місці. Зараз ми робимо, доробимо і в тих ліпінах, і по тих інших, значить, котли купляємо, тому що зараз готуємося до зими. Зима ж буде непроста, ви ж розумієте.
Так, так.
От, то це. То вже ми три одного купили, і зараз ще, по-моєму, два. Значить, де, де можливо, ми замінюємо, тому що, як би то не було, десь дров так і знайдемо. Ми зготовляємо зараз, постійно наше комунальне звозить, ми готуємося до того всього. От, я думаю, що ми пройдемо зиму не гірше, як, як інші. От, а всі працюють, команда працює дуже дружно, і заступники мої, кожен по своїх напрямках, вони організовують і ті велопробіги, і концерти, все. Не даємо людям, як кажуть, щоб був в них настрій. Ну, так само допомагаємо по, по лінії волонтерства, то їсти, ну, так як всі, не, не, не то, що ми там більше чи менше, але я знаю, що от Валентин, значить, зам, значить, який сидить, і ще один зам Шукуней, там і, і машину одну відправили за кордон за свої кошти. Зараз ми плануємо, значить, ще одну машину купити, теж нашим справам, може навіть і нашим тим, що підуть, подивимося там, де воно, де воно більш потрібно. Все робимо так, як і всі, не, не, не менше, може навіть більше. Ще сказати, що ми перераховуємо кошти серйозно. Значить, мільйон ми перерахували, значить, нас попросила воєнна адміністрація ще раніше. До двох мільйонів нас обійшлося це все обслуговування. Ну, Паливо, приходять же всі, розумієте, і, і військкомати, і частини, і, і адміністрації, хто такі не, ну всі йдуть. Як я кажу, двох заходить, трьох просить. От. Допомагаємо всім, кому ми таки можемо. А зараз буквально недавно два мільйони перерахували на, на будівництво нашої військової частини, то серйозні кошти, як би там не було. Ще, мабуть, і не перерахували, я не знаю. Значить, ну, платіжки я вже підписав, воно в казначействі. Тобто ми робимо все те, що то всі, і перемога буде за нами.
Дай Боже. Дякую вам за вашу розмову, за співпрацю таку, чи те, що всі разом ми, мабуть, до перемоги все швидше і швидше. І за свідому вашу громаду.
Ми надіємося. <laughs> Дякую.
Щойно ви дізналися більше про життя Підгайцівської громади. З вами була Алла Надточій на Конкурент ТІВІ. До зустрічі!